Добрий ранок, добрий день, я вітаю всіх дітей, нумо сядемо зручніше, буде всім нам цікавіше. Тож гаразд, часу не гаймо і заняття розпочинаймо. Діти, подивіться. Який гарний кошик я отримала сьогодні? Що в ньому? Овочі правильно! А як ви гадаєте, хто подарував нам їх? Коли ми збираємо овочі? Послухайте віршик, і тоді ви напевно. Здогадаєтеся, про кого йдеться мова? Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла, всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах. Стиглі фрукти у садках, на городі любомило, гарні овочі вродили. Так про кого ж йдеться розмова у віршику? Правильно про осінь. Що приносить нам щедра осінь? Гриби, фрукти, овочі? А що достигає восени в садку? Правильно фрукти. А що збирають люди в лісі восени? Гриби. Горіхи. А що нам дарує осінній город? Так, овочі правильно. Овочі. Плоди корисні та смачні. Без них ані борщу смачного не звариш, ані салат не приготуєш. Овочів багато і всі вони різні. За виглядом формою смаком. Давайте пригадаємо, які бувають овочі, а допоможе нам у цій справі саме цей кошик, у якому ми зараз знайдемо овочі, гарні та різні? І так розглянемо овочі. Що в ньому бачимо? Це морква. Погляньте, діти, яка вона гарна, яскрава. Якого кольору морква? Помаранчевого. А якої форми наша морква? Морква довгас. Схожа на трикутник. Молодці. Хто із вас любить їсти моркву і може відповісти? Вона м'яка, чи тверденька, хрумка. Морква хрумка. А яка морква на смак? Солодка. Де росте морк? На городі в землі. А про наступні овочі ми розкажемо після фізкульт хвилинки.